Всі дівчата, сучки, не довіряй їм, розкривати свої почуття, витримувати почуття чужої людини, кататися по підлозі, <laughs> аби тільки вияснити ці стосунки. Всі хлопці зраджують, означає, що цій людині на вас пофіг, де об'єктивні докази, що це так. І тому я цю людину пошлю або буду уникати. Ви довіряєте комусь та будь-кому в житті, і ви вже вразливий. Всім привіт! Мене звати Аліна, я практикуючий психолог РЕПТ. І в цьому відео я розповім про те, як позбавитися уникаючого типу прив'язаності, чому це виникає, як із цим працювати і що насправді за цим стоїть. Почнемо із того, чому це виникає. Звичайно, що через дитинство, через батьків, це можуть бути якісь, знову ж таки, непостійні, небезпечні батьки, які показували ненадійність, які постійно транслювали, що не можна, наприклад, бути слабким, не можна розслаблятися, не можна підпускати людей занадто близько до себе. Це може бути як їх поведінка, яка впливала на те, як ви прив'язуєтеся до них, так і якісь наративи, які вони вам внушали протягом вашого життя і які намагалися повісити на вас. Наприклад, постійно говорили вам «розраховуй тільки на себе», або «всі дівчата, сучки, не довіряй їм», або «всі хлопці зраджують, ніколи не підпускай їх близько до себе, завжди розраховуй тільки на себе». І ці переконання можуть бути набуті як внаслідок взаємодії з вашими батьками, так само через соціум, через друзів, через фільми, через музику, яку ви слухаєте. Тобто ви як губка щось таке в себе абсорбували, від чого не можете позбавитися і досі. Але якщо ви дивитеся це відео, то ви доросла людина, яка вправі саморефлексувати, аналізувати, що вона робить, а значить, може і змінити, із уникаючого перейти в надійний тип прив'язаності. Насамперед, уникаючі можуть страждати через те, що у них не виходить якийсь інтимний зв'язок з людиною, не виходить зблизитися, не виходить побудувати здорові стосунки, тому що якщо щось іде не так, вам хочеться уникати і бігти, і бігти куди подалі, тільки щоб не стикатися з якимись емоціями. Проаналізуйте, з якими саме емоціями ви боїтеся зіштовхнутися, або з якими висновками, або з чим таким страшним вам потрібно буде зіштовхнутися, чому ви біжите. Адже якщо ми беремо тривожників таких типових, вони навпаки йдуть в цей досвід, вони хочуть виясняти, вони хочуть доказувати, вони готові кататися по підлозі, <laughs> аби тільки вияснити ці стосунки і добитися якоїсь відповіді, що ж не так, там, що між нами і так далі. Але для уникаючих це страшний сон – розкривати свої почуття, витримувати почуття чужої людини, близької для вас людини. Все це для уникаючих просто якась каторга, тому що емоції негативні іншої людини здаються їм їхньою відповідальністю, і їм страшно зіштовхнутися з тим, що вони винні в емоціях інших людей, що це вони є причиною страждань іншої людини. Тому їм легше взагалі уникати контакту як такого. Але ж суть тут у тому, що людина з будь-яким типом прив'язаності хоче любові, хоче взаємності, хоче комфорту, спокою. Вона хоче кохати і відчувати, що кохають її. Це однаково розповсюджується на усіх, так само на уникаючих. Навіть якщо вони виглядають як кам'яна леді, ледяна сказка, це ще не означає, що цій людині на вас пофіг, це ще не означає, що вона нічого не відчуває. За нею стоять якісь її ірраціональні переконання, якісь важкі травми дитинства. Може бути будь-що. Якщо ви тривожник, не треба все звалювати на них, працюйте над собою. Як працювати над собою тривожникам, я розповідаю в минулому відео, а уникаючим я скажу наступне. По формулі А, Б, С, Д, Е, Ф вам потрібно розібрати свої емоції, так само, як це робили тривожники в минулому відео. Наприклад, ваш партнер вам сказав: «Я тебе люблю і ціную, і ти найдорожче, що є в моєму житті». Здавалось би, які приємні слова, це ж просто мрія. Але для уникаючих це привід кудись умотать. Далі ми відштовхуємося від ваших емоцій, що ви відчуваєте в той момент, як вам таке говорять. Припустимо, ви можете відчувати тривогу, боятися, що це неправда, або боятися, що це не назавжди, або боятися, що вас будуть якось поглощать в цих стосунках, що вас будуть задовбувати, що це буде небезпечний контакт, що як тільки ви дозволите цій людині бути дуже близько, вона вас кине, вона вас, не знаю, образить і так далі. Тобто починається якесь надумування, але це надумування, воно є якраз причиною цих емоцій, а не наслідком. Тому спочатку ви щось думаєте, а потім ви щось відчуваєте. Так от, думаєте ви, наприклад, таке: я повинен бути ідеальний, а якщо ні, то мене кинуть, а я вже не ідеальний, мене точно кинуть. Я не буду зближатися з цією людиною, тому що мені занадто страшно, і тому я буду уникати і бігти від неї. Або ця людина повинна бути ідеальною для того, щоб я їй довірилась. Якщо вона не ідеальна, а вона не ідеальна, я не буду їй довіряти, і тому я буду уникати, тому мені все рівно, що мене там люблять. Я все рівно кудись умотаю, тому що мені страшно стикнутися з її неідеальністю і з тим, що, можливо, в нас і не вийдуть ці стосунки. Таке ж буває, звичайно, що буває. Тому я взагалі тоді ні в які стосунки вступати не буду, тому що я не перенесу цього, у мене нетерпимість дискомфорту, у мене нетерпимість ось цього розчарування після розставання, тому я взагалі ніякі стосунки вступати не буду, я буду морочити голову і грати в таке холодно-гаряче, знаєте. Що ще може бути? Якщо я поведуся зараз на ці слова, це означає, що я слабкий.
А мені не можна бути слабким або слабкою, і тому я цю людину пошлю або буду уникати для того, щоб не проявляти свою вразливість, тому що вразливим бути соромно. Я не повинен бути вразливим, тому що я не витримаю цього сорому, який я відчуваю за свою вразливість. Щось типу такого. Коротше, емоції можуть базуватися на абсолютно різних думках. У вас вони ваші, рідні, ви маєте самі їх для себе віднайти. Я просто накидала так, що могло б бути в теорії, як я думаю. Після того, як ви винайшли своє центральне переконання, якусь вимогу, як я вже говорила про тиранію долженствування, там десь має бути повинен, не повинен, повинна, не повинна і так далі. Типу, мій партнер там щось повинен, чи наші стосунки якимось повинні бути, як в моїй голові, а якщо ні, то я в них не буду вступати. Або я якийсь не повинен бути. Я, типу, в стосунках, наприклад, слабкий. Ну, це дуже розповсюджено для уникаючих. Я вразливий, я слабкий, коли я в стосунках, мені цього не можна, тому я в них не буду взагалі вступати. Або мені не повинні робити боляче, а якщо мені зроблять боляче, то я цього не витримую. Тому я взагалі ні в які стосунки вступати, знову ж таки, взагалі не буду і ніякого тісного контакту не дозволю. За формулою далі вам варто провести диспут. Виписавши ваше центральне ірраціональне переконання, ви маєте його оспорити за допомогою наступних питань. Це логічно? Де об'єктивні докази, що це так? Об'єктивні, як я вже говорила, це означає працюють на усіх людях. Яким чином моя слабкість визначає мене як особистість? З чого я беру, що мені не можна бути вразливою? До речі, нагадаю, тут класний аргумент, що в коханні ми завжди вразливі, але тільки такою ціною ми можемо кохати. Це іде бонусом, ви любите і ви вразливий, ви довіряєте комусь та будь-кому в житті, і ви вже вразливий. Ми по дефолту проявляємо якусь вразливість в стосунках, це нормально. Тому боятися цього – це як боятися, що, не знаю, завтра сонце зійде, воно все рівно зійде. Так само ви в стосунках все рівно будете десь проявляти якусь слабкість, тому що це та ціна, яку ви платите за той кайф, який ви в стосунках відчуваєте. Диспутуємо катастрофізацію. З чого я беру, що якщо мене образять або мене кинуть, це буде жахливо. Чому це має бути катастрофою? Чому взагалі близький контакт для мене є катастрофою? Навіть якщо найжахливіший сценарій збудеться, чому я думаю, що я цього не винесу? Адже по шкалі жаху, от якщо брати шкалу жаху, то ось тут іде смерть, а ось тут іде, наприклад, вірогідність того, що вас образили там, чи вас кинули, так?
Але реакція у вас на якийсь близький контакт з можливістю розриву цього контакту викликає такі ж емоції, як ось цей жах. Тобто ви реагуєте на якусь лайтову ситуацію, абсолютно повсякденну, так, начебто це на соточку жах. Розумієте? Тому вертаємося до реальності і розуміємо, які є реально жахливі умови і які є лайтові ситуації в вашому житті, які ви перебільшуєте, і які ви катастрофізуєте спеціально. Також відповідаємо на запитання, з чого я беру, що я не винесу розриву цього контакту. Звичайно, колись в дитинстві цей захисний механізм уникання допоміг мені не зіштовхуватися з якимись дуже болючими, наприклад, емоціями, так? Але зараз я вже доросла, мені не 5, мені не 10 років, я можу винести будь-який розрив, зі мною все буде ок. Варто лише згадати якісь минулі ситуації, де я виживала, де я все переживала, де я викручувалась, де я мутилась, і в мене все виходило прекрасно. Так само і в майбутньому ви все винесете. Подумайте хоча б про те, що ви вже винесли і що ви виносите кожного дня. Подякуйте собі за те, що ви все це пережили. І перестаньте робити із себе якогось нездьобу, який не може пережити там розставання, чи якусь образу, чи якийсь, не знаю, небезпечний контакт з якоюсь людиною. Все ви винесете. Якщо ця людина щиро вас кохає, то вона і не зробить вам боляче, а навіть якщо і зробить, це не буде кінцем вашого життя. Зрозумійте, що поки ви уникаєте будь-якої болі в стосунках, ви не кайфуєте від тих плюсів і від тих переваг, які б ви могли отримати в стосунках. Ми ж не тільки страждаємо в стосунках, ми отримуємо в них кайф. Ми ж вступаємо в цей контакт для того, щоб бути ще більш щасливими. Тоді чому ви відмовляєтеся від всього цього щастя тільки через вірогідність якоїсь невдачі? Ще одне запитання, яке ви маєте собі задати, це наскільки корисна і наскільки ця думка, ця ідея допомагає мені досягти мети. Поки я так думаю, поки я ставлю такі вимоги до людей, до світу, до відносин, до себе, я взагалі щаслива, чи я себе лише обмежую і я відмовляюся від всього крутого через свої страхи і через ту тривогу дисфункціональну, яка керує, по суті, мною. Не я керую життям, а моя тривога. Зупиняйте це, тому що ваше життя не таке довге. Ви самі обираєте, яких людей ви хочете бачити поряд з собою. Тоді чому ці люди обов'язково мають зробити вам боляче? Заради експерименту допустіть думку, що вам не зроблять боляче. Допустіть, що ваше минуле не визначає вас. І навіть якщо в минулому вам 10 разів зробили боляче, то 10 людей – це все ще недостатня вибірка і недостатній доказ того, що і в майбутньому тільки так і буде. Повірте, ви дзеркалите людей, люди дзеркалять вас. Як тільки ви змінюєте свої переконання, як тільки ви стаєте надійним, як тільки ви Ідете в цей світ раціонально думаючи, то ви і будете зустрічати тих людей і дозволяти у своєму житті бути тільки тим людям, які будуть робити ваше життя краще, які будуть робити вас щасливішими. Пам'ятайте, що ви є автором ваших почуттів, і тільки ви вирішуєте, що думати, як реагувати, як себе поводити, які люди будуть поряд. Звичайно, ми не можемо повністю, повністю скоригувати все, що відбувається, і підстроїти під себе. Але стосунки і кохання у вашому випадку – це те, чому ви маєте дозволити відбутися. Тому що ваш уникаючий тип прив'язаності диктує вам, як жити і як вам поводитись. Будуйте своє нове раціональне переконання по типу «мені хотілося би, щоб мої стосунки були класними, але навіть якщо щось піде не так, я це переживу, це мене не визначає як особистість і це не буде катастрофою і кінцем життя». Не дивлячись на будь-які невдачі в моєму житті, просто вірте, що всього у світі порівну і хорошого, і поганого, і не може вам просто статистично не вести завжди. Все рівно колись вам пощастить, лише дайте цьому відбутися. На цьому все. Приходьте до мене на консультацію і побачимося в наступному відео. Слава Україні!